На сьогодні дані об'єкти працюють в даному в складі об'єднаної енергосистеми, тобто видаючи ту очікувану потужність. Є питання, звісно, щодо можливості її повноцінного розподілу по всій території України, оскільки є наслідок дійсно атак ворога саме по іншим складовим об'єднаної енергосистеми. А щодо радіаційної та безпеки, вона є контрольованою в межах норми, тобто здійснюється системно моніторинг. Попри те, розуміючи, що ворог б'є саме по тим критичним елементам видачі потужності, зокрема, від якої теж залежить, власне, і отримання електричної енергії на власні потреби даними генеруючими об'єктами атомної енергетики. Ми звернулися, зокрема, до МАГАТЕ, як єдиного такого органу в світі, який відповідає за дотримання радіаційної безпеки та експлуатацію таких типів об'єктів. І вчора безпосередньо на засіданні піднімалось це активно питання, тобто ми активно працюємо з міжнародними інструментами для того, щоб зосередити увагу партнерів і прийняти ті відповідні додаткові рішення, щоб встановити, скажімо, такий режим, який би не допускав Російську Федерацію, не давав їм змоги повторювати такі атаки.